п'ятнадцятого червня у Лозівській дитячій юнацькій спортивній школі «Локомотив» проходив відкритий чемпіонат з вільної боротьби. В рамках літньої оздоровчої кампанії традиційно спортивна школа проводить такі змагання по закінченні зміни в спортивно-оздоровчому таборі. У змаганнях взяли участь вихованці спортивних шкіл «Локомотив» та «Юність» у різних вікових та вагових категоріях.
Соревнования небольшие, это не чемпионат огромный, там у нас бывают более большие соревнования. Ну, оздоровительные лагеря и поощрения мы делаем для детей, которые тут участвуют. Награждение все проведем официально. Очень довольны, очень дети у нас э, понравилось, и мы, мы на природе были, в парке постоянно. Одна тренировочка у нас на природе, вторая на ковре. Тренируемся. Ну, готовимся, многие готовятся на следующий год. Э, В этом учеб-, в следующем учебном году у нас будет соревнования, чемпионат области по две тысячи вторым годам. Вот некоторые готовятся туда. Отбор на Украину.
Вільна боротьба – це ритмічний і жорсткий вид спорту, тож підготовка до змагань має бути серйозною. З початком турніру і до його завершення всі спортсмени показували свою спритність, силу, кмітливість та вміння швидко приймати рішення. Кожен поєдинок – це напружена, запекла боротьба за перемогу. Під час змагань спортсмени кожної спортшколи зосереджено, крок за кроком йшли до своєї перемоги, підтримуючи один одного. Максим боровся в двох сутичках та отримав перемогу. Говорить, боротися було трохи важко, адже суперники мають гарну підготовку. З початком літніх канікул Максим віддав перевагу відпочинку в спортивно-оздоровчому таборі, замість того, щоб відпочивати вдома.
Ну, мы играем в футбол, пробариваемся, чтоб набрать опыта и чтоб побеждать.
Не новина, що дівчата відвідують відділення вільної боротьби і на рівні з хлопцями борються. Беруть участь у різноманітних чемпіонатах та отримують призові місця.
Мне просто, может, ну, именно этот вид спорта очень понравился и заинтересовал. И, ну, я раньше часто какими-то други, другими видами, э, видами спорта ва- занималась. А, ну, э, ходила на карате, занималась даже балетом, но как-то борьба мне так ближе как-то.
Слушай, смотри, карате и балет, ну это ж совсем разные противоположные.
Ну да, ну я хотела как-то все попробовать и, может, найти то, что мне самое больше подой- подойдет как.
Ну, мне борьба тоже понравилась, ну, потому что здесь э, большая нагрузка. У меня ходил брат младший на борьбу, а потом меня позвал папа попробовать посмотреть. Я согласилась, и в первый день я только сидела, смотрела, а на второй же день я решила попробовать, и меня борьба затянула. Я тоже, ну, не только борьбой занималась, и карате, и волейболом, и рисованием, и танцами, ну.
На подібного роду змаганнях часто буває, у зв'язку із малою кількістю спортсменок, дівчатам доводиться виходити на килим і боротися з юнаками. Але юні спортсменки з цього приводу не переймаються і сміливо виходять на килим. Вони говорять, що кожен зі спортсменів бажає отримати перемогу. Тому навряд чи хлопці будуть піддаватися дівчатам, адже це спорт і в ньому перемагають найкращі. По закінченні змагань провели церемонію нагородження. Учасники та переможці чемпіонату отримали грамоти та дипломи.